Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі козероги. Для вас таро-гороскоп на січень 2024 року. Подивимося початок, середину і кінець місяця, які ж чекають на вас події і підказки. І не забувайте про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. І так, перша карта на початок місяця для вас випадає вісімка мечів. Карта говорить про якісь певні обмеження у вашому житті. Це можуть бути як і хвороби, якісь можливі травми, так і це можуть просто період, де ви не можете десь вирватися з якогось місця, де ви вимушені просто, наприклад, захворіли там діти, і ви вимушені просто сидіти, не ходити там в школу, на роботу і тому подібне. Ви вимушені всі сидіти вдома, лікуватися. І там, наприклад, щось зламалося, і ви не можете виїхати з дому і так далі. Можуть бути різні нюанси. Також ця карта говорить про те, що вам потрібна віра в свої сили для того, щоб досягнути бажаного і йти вперед. Якщо ви будете вірити в себе, в свої сили, то ви зможете гори звернути. Наступна карта – це п'ятірка пентаклів. Карта говорить про якісь фінансові складнощі, які у вас будуть виникати в цей період. Карта вас попереджає про те, щоб ви зайвого не витрачали, трошечки поберегли свої кошти. Також карта говорить, щоб ви не боялися просити допомогу рідних, близьких, вони вам обов'язково її нададуть і допоможуть у скрутну хвилину. Наступна карта – це дев'ятка кубків. Це карта гарних позитивних емоцій, це карта гарних новин і здійснення якогось вашого бажання. Тому період такий буде досить прекрасний. Так, наступна карта – це паж жезлів. Ця карта говорить нам про благоприятний розвиток подій, про гарні новини, нові можливості і перспективи, які будуть відкриватися перед вами. Можливість вирішити проблеми, можливість навчитись чомусь і так далі. Можливість, якийсь шанс випаде, щось змінити в кращу сторону. Обов'язково такою можливістю скористайтеся. Вісімка жезлів, все буде відбуватися наскільки швидко, що ви цього не очікували. Якісь новини, якісь поїздки, якісь переїзди і досягнення ваших цілей. Взагалі буде швидкий розвиток подій на початку місяця. Місяць пролетить, знаєте, початок буде такий досить швидкий, не замітите, як і пролетить час. Ієрофант говорить про певні традиції, яких ви будете дотримуватись на початку місяця. Також карта говорить про те, що в когось в цей період може бути шлюб, вінчання, освідчення в коханні, заручини, в когось можливі хрестини. Також карта говорить про те, що вам потрібно бути чесними і ніде нікого не обманювати, чинить по совісті.
Також, можливо, буде якась для вас нова інформація, яка вам допоможе в майбутньому. Середина місяця, четвірка пентаклів. Все стабільно, без серйозних таких змін. Все як планувалось, так усе й пройде. Також можливі якісь надбавки заробітної плати, якісь можливі премії і так далі, якась допомога. Семірка кубків говорить про те, що багато мрієм, мало дієм. Для того, щоб чогось досягнути, потрібно активно і багато працювати, щоб ті мрії ваші здійснювались. Також на вас може чекати якийсь вибір у вирішенні якогось певного питання, який потрібно буде зробити вірний, обдумати все ретельно, не поспішаючи, тому що з усіх варіантів там буквально декілька є вірних, які можуть дати гарний позитивний результат в майбутньому. Тому ретельно обдумайте, щоб не зробити ніякої помилки. Наступна карта двійка кубків говорить про те, що ви зробите все вірно, що ви знайдете друзів вірних, які завжди поможуть. Те, що в когось, якщо якісь були переговори і так далі, то у вас все обов'язково вдасться. Карта говорить про спілкування по інтересах, про те, що якщо хтось шукав другу половинку, він її обов'язково знайде. Може бути освідчення в коханні. Двійка мечів говорить про те, що ви закриваєте очі на певні проблеми. Також ця карта говорить, що ви просто не можете не помічати якоїсь небезпеки, яка є навколо вас в цей період. Це можуть бути як і на дорозі, так і в будинку, в будь-яких ситуаціях, але будьте більш обачніші. Також карта говорить про те, що ви дуже сильно комусь не довіряєте у вашому оточенні, і ви робите вірно, будьте більш обережніші, щоб ці люди вам не нашкодили своїми діями. Королева Пентаклів говорить про те, що вам допоможе жінка у вирішенні якихось фінансових питань, які у вас виникли. Також карта говорить про гарний позитивний настрій, про зміни в кращу сторону у вашому житті. Також будете займатися якимись позитивними такими справами, які вам будуть просто з радістю виконуватися. Це, можливо, якісь покупки, можливо, щось там з одягу і так далі. Щось таке будете досить приємне для себе робити. Також карта говорить, щоб ні в якому разі не дозволяли собою маніпулювати. Імператриця говорить про успіх у ваших справах, про гарний позитивний настрій, про те, що робота вам приносить не тільки гарну винагороду, а й задоволення. Також ця карта говорить про можливість проводити більше часу з вашими рідними, з вашими близькими. Також не забудьте і про себе зробити щось для себе приємне, якусь покупку, якусь процедуру і так далі. Наступна карта шестірка мечів. Карта говорить про зміни у вашому житті, які будуть залежати від ваших дій, від ваших вчинків. Будьте чесними, сміливими, справедливими, обдумуйте свої дії, не робіть якихось необдуманих вчинків. На вас чекають зміни, нові шляхи, і ви їх будете пізнавати. Але робити це все потрібно обачно і обдумувати кожен свій крок.
Наступна карта — трійка кубків, гарні позитивні емоції, якісь гарні приємні новини, святкування гарної події, яка дуже сильно вас порадує, принесе масу позитивних емоцій. Семірка жезлів говорить про можливість конфліктних ситуацій в будь-якій сфері вашого життя. Карти говорять, що якщо є можливість уникати конфліктів, уникаємо, якщо такої можливості нема і потрібно активно себе захищати, відстоювати себе і свої досягнення, то обов'язково будьте впевнені в собі, сміливі, але не робіть необдуманих вчинків, зважуйте всі за і проти перед тим, як починати діяти. Старший аркан диявол говорить, що на вас очікуються якісь певні спокуси, яким не варто піддаватись, тому що з часом просто це буде обов'язково покарання. І ви потім будете думати, а за що мені, а навіщо так вийшло, чому так вийшло, а це просто із-за того, що ви колись зробили якусь там помилку. Десь когось обманули, обдурили, десь когось зрадили і так далі. І виходить воно все, як то кажуть, боком. Також ця карта попереджає про те, що ви знаходитесь під впливом якоїсь людини з таким сильним характером, яка дуже сильно на вас впливає. Ну і не завжди, скажімо так, ця не завжди позитивно впливає на вас. Тому від впливу цієї людини вам потрібно позбуватися. Наступна карта — старший аркан вежа. Карта говорить про певні руйнації в вашому житті, про руйнацію ваших планів. Все піде не так, як ви хотіли. Також ця карта говорить, що не варто розчаровуватися, якщо щось піде не так. Іноді все, що не робиться, робиться в кращу сторону. Можливо, і краще, що там якісь плани не вдалося здійснити, а можливо, вони просто гарного результату не були. І ви просто потім розчарувалися б на майбутнє. Тому ні в якому разі не хвилюйтеся, якщо щось пішло не так. Іноді ви будете думати, що просто якась безвихідна ситуація склалася, і ви не знаєте, як вам діяти далі в тій чи іншій ситуації. Саме головне, не розкисайте, не розчаровуйтесь, зважте всі за і проти, і ви обов'язково знайдете рішення. Якщо будете розкисати, будете капризувати, впадати в депресивний стан, то, звичайно, рішення вам буде знайти дуже складно, а дехто просто може його не знайти. Дуже сильно себе буде розчаровувати і постійно тільки знаходитися в депресії. Тому дивіться, не розкисаємо, беремо себе в руки і шукаємо рішення тих проблем, тих невдач, які у вас склалися. Верховна Жриця. Верховна Жриця говорить нам про якісь певні таємниці, які будуть присутні у вашому житті, які можуть відкритися, як і ваші, так і інших людей. Також карта говорить, щоб ви обов'язково перевіряли, що ви підписуєте, кому ви що розповідаєте, щоб ваші що ці таємниці хтось не розкрив і вам цим самим не нашкодив. Також карта говорить і просить вас про те, щоб ви прислухались до своєї інтуїції, і вона вам обов'язково поможе у вирішенні певних питань.
Підвівши підсумок, можна сказати, що початок місяця не сам неприємний, у вас там можуть виникати якісь певні обмеження, можуть бути навіть якісь хвороби, обмеження, наприклад, у пересуванні, це можуть бути якісь травми, тому будьте більш обачніші. Також у вас будуть виникати фінансові складності, але вам під силу, ви обов'язково з усім впораєтесь і обов'язково здійсните всі свої бажання і отримаєте гарні новини, нові можливості, перспективи для того, щоб просуватися далі. Все це буде відбуватися наскільки швидко, що ви собі навіть не очікували. Також на вас очікує період, наприклад, в когось там заручини, вінчання і тому подібне. Також вам обов'язково потрібно в усіх своїх справах довіряти своїй совісті, бути чесними, справедливими, ніде нікого не обманювати. Також у вас буде гарна можливість навчитись чомусь новому, отримати корисну інформацію для себе, яка допоможе вам у майбутньому. В середині місяця на вас чекає певна стабільність, все буде йти по чіткому вашому плану. Для того, щоб досягнути певних своїх мрій, потрібно не тільки мріяти, а ще й активно діяти. Тому працюйте і з впевненістю втілюйте всі свої задуми в життя. У вас це обов'язково вдасться, якщо будете вірити в свої сили і будете багато активно працювати. Також на вас може очікувати якийсь певний вибір у вирішенні якогось певного питання. І перед тим, як його робити, вам потрібно все ретельно обдумати, тому що просто не всі варіанти є досить гарними, позитивними для вас на майбутнє. Тому ретельно все обдумуємо. Ви обов'язково приймете вірне рішення, знайдете вірних друзів, знайдете рішення всіх своїх проблем. Якщо планували якісь договори і так далі, там підписи, якісь важливі папери підписувати, то у вас це обов'язково вдасться. Хто шукав роботу, її знайде, хто шукав кохання, також це все у вас буде добре. Також карти вас попереджають про те, що ви можете не бачити якоїсь прихованої небезпеки, яка вас може оточувати. Взагалі ви закриваєте очі на деякі свої проблеми, з чим затягуєте вирішення всіх цих проблем. Потім складніше з часом буде їх вирішити. Тому беріть себе в руки і все вас обов'язково вдасться. Проявіть обов'язкову обережність в цей період, щоб ніде не травмуватися і не нашкодити собі ж певними діями. Також на вас очікується допомога фінансова з боку якоїсь жінки. Для вас ця жінка досить близька і дорога. Також, можливі якісь важливі покупки для вас, які принесуть вам гарний позитивний настрій. Також карта говорить про те, щоб ви нікому не дозволяли собою маніпулювати. Якщо робите якісь покупки, вас так вмовляють, так говорять, оце все супер, оце беріть, це все класно, нікого не слухайте, робіть те, що ви знаєте, і те, чого ви дійсно хочете. Також карта Імператриця говорить нам про те, що на вас чекає успіх у ваших справах, у ваших починаннях, і не тільки успіх у всіх справах, і гарна винагорода, а ще гарний настрій від виконання своєї роботи. Також матимете гарну змогу більше часу проводити зі своїми рідними, своїми близькими. Також і не забувайте про себе, зробити щось приємне для себе, якийсь невеличкий сюрприз.
Також на кінець місяця вас очікують серйозні зміни, які будуть залежати від ваших дій, від ваших вчинків. Тому обдумуйте всі свої рішення, будьте справедливими і чесними, і все у вас буде добре. Будуть очікувати вас гарні новини, позитивний розвиток подій, здійснення якихось бажань, святкування гарних подій. Також можуть виникати, звичайно, на кінець місяця у вас і конфліктні ситуації, яких бажано уникати. Якщо це неможливо, то активно себе захищаємо і відстоїмо, але знову ж таки робимо все обдумано, продумуємо кожен свій крок наперед. Також карти говорять про те, що на вас дуже впливає якась людина з таким сильним характером і не досить приємно на вас впливає. Вона вас підштовхує на певні спокуси, яких варто було б уникати. Також може бути руйнація якихось ваших планів, все піде не так, як ви хотіли. Можуть бути якісь проблеми, невдачі, якийсь крах ваших планів. Але не потрібно розчаровуватися і зразу впадати в паніку. Іноді буває, все, що не робиться, робиться в кращу сторону. Тому не розчаровуйтесь, а шукайте в будь-якій ситуації плюси і мінуси. Також на вас очікує якісь можливі таємниці, які можуть розкритися. Також карти попереджають про те, щоб ви дивилися, з ким ви ділитесь якоюсь інформацією, що ви підписуєте і так далі, щоб ніде не втягнули вас якісь смутні справи. Також карта вас попереджає про те, щоб ви обов'язково довірилися своїй інтуїції, і у вас обов'язково все вдасться, і ви знайдете вихід з будь-якої складної ситуації, яка у вас складеться. Взагалі, кінець місяця для вас буде досить такий значний і важливий. Дуже багато випадає старших арканів. Вам обов'язково все під силу. Саме головне, на початку місяця проявляйте обережність, щоб ніде не травмуватися, менше витрачайте своїх коштів, і у вас все вдасться. В середині місяця також проявляйте обережність, тому що ви можете не побачити якихось прихованих небезпек, які вас можуть очікувати. Також, якщо ви комусь не довіряєте, обов'язково перевіряйте ту людину, якщо ви в ній сумніваєтесь. На кінець місяця уникайте спокус, уникайте впливу людей, які негативно на вас впливають. І ні в якому разі не розчаровуйтесь, якщо ваші плани підуть не так, як ви хотіли, і щось просто зруйнується. Тому що все, що не робиться, робиться на краще. Ще раз повторюся. Бажаю всім гарного, вдалого місяця, хай всі проблеми обходять вас стороною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!